24 травня у всій Європі відзначається Європейський день парків. Ми ж з вами сьогодні здійснимо краєзнавчий диліжанс у цей день разом з нашим читачем, з Кірюшею. Кірюша щодня буває в цьому парку і знає все про цей парк. А зараз ми розповімо вам. У Києві багато красивих місць, які є свідками трагічних подій, такі як цей яр. Зараз це прекрасний парк недалеко від Київської телевежі. На території парку є декілька пам'ятників, присвячених жертвам нацизму. До страшних подій це була територія монастиря. І тут зберігається монастирське кладовище, а також воно межує з єврейським кладовищем. На території заповідника часто проводяться пам'ятні заходи, на які приїжджають делегації іноземців. Найчастіше це євреї. За пам'ятником Менора починаються глибокі яри, та частина парку є до кінця неприборканою руками людини. На доглянутій території гуляють мами з маленькими дітьми. Але це не місце для пікніків та вечірок, бо енергетика цього місця досить важка. Хочеться просто пройтися і задуматися про події минулого. Неподалік від парку знаходиться ще одна визначна пам'ятка – це Кирилівська церква, до якої можна дійти пішки. Проте зараз це місце нагадує лише звичайний парк, де можна побачити декілька меморіальних знаків. Тут щодня гуляють діти та дорослі, вигулюють домашніх улюбленців. Водночас з тим життя парку сповнене живих розмов, сміху дітей, гомону пташок та природи. І зовсім неподалік цього чудового місця знаходиться наша бібліотека, до якої ми вас запрошуємо.